У студентській технологічній лізі з FPV-перегонів змагався студент Києво-Могилянської академії Данило Бега. Каже, на таких перегонах вперше.
Ми зібрали команду з трьох чоловік, підготувалися, залетіли і зараз виступаємо. Я був пілотом, у мене в команді є Сергій, це наш капітан, і Ярослав, наш технічний інженер. Єдине, що я можу сказати, що пролетів я першим, що я не розбився, думаю, час був до 30 секунд. Ми тренувалися повністю самотужки, літали в симуляторах, декілька разів на тиждень вилітали в поле кудись за місто, літати між дерев, тренуватися та й таке. Ми приїхали зі своїм повністю всім своїм спорядженням, окрім дрона. Дрон видається, видається акумулятор, також за потреби видається пульт і окуляри.
Студент Тернопільського національного технічного університету Олександр на змагання приїхав з одногрупниками. Хлопець керував дроном.
Пройшов кваліфікацію, поки все добре. Чекаю результатів. Швидкість я тримав середню, не дуже швидко. Головне пролетіти, щоб все було добре. Пілот він лише літає, технік він налаштовує дрон, типу під'єднання, все інше, а також командир контролює все.
На даній трасі в нас є 13 перешкод, які треба подолати обов'язково усі. Стартують у нас одразу 4 пілота. Є звичайні квадратні ворота, є прольоти в труби, тому є різкі повороти, не всі з цим справляються, але всі дуже намагаються, всі дуже молодці. Траса приблизно десь 200 метрів. Зараз проходить кваліфікація. По часу ми обираємо 32 пілоти, які проходять на фінальну частину змагань, яких вже буде по олімпійській системі визначатися кращий пілот серед всіх.
Понад 300 учасників, а це 80 команд з 50 навчальних закладів, взяли участь у перших всеукраїнських змаганнях серед закладів вищої та професійної освіти «Студентська технологічна ліга з FPV-перегонів», розповів Сергій, керівник академії SkyFall, навчального центру, що готує пілотів і техніків дронів та інструкторів.
Організація цих змагань – це Міністерство освіти, студентська спортивна спілка, Ужгородський національний університет, ну і Академія SkyFall. За нами є якраз організація, технічна підтримка, написання регламенту. Ми хочемо, щоб це була щорічна практика. В майбутньому планується, щоб кожен заклад, який переможе, отримує титул, да, що він є переможцем цього року, але цей титул буде перехідний. В наступному році переможе інший заклад освіти, і він буде вважатися найкращим інженерним закладом, який вкладає і розвиває БПЛА інженерію.
Мета цих змагань – це перше національно-патріотичне виховання, друге – це показати технологічний розвиток саме в університетах. І третя мета – це розвити STEM-освіту. STEM-освіта – це природнича освіта, тобто інженерна, фізика, хімія, біологія, математика – все це є складовими сучасних технологій, які використовуються в безпілотних літальних апаратах. Тому, а Україна зараз це лідер безпілотних літальних систем. Тому і для того, щоб популяризувати всі наші здобутки, ми організовуємо саме такі змагання.
Всеукраїнські змагання серед закладів вищої та професійної освіти «Студентська технологічна ліга з FPV-перегонів» тривали впродовж дня. Сергій Чернишов, Андрій Гісем, Суспільне новини.